До Дня міста 72 загиблі захисники громади отримали звання «Почесний громадянин». Розпочали захід традиційно із пам'ятної хвилини мовчання.
Дев'ятий раз на День міста я маю насправді нагоду, маю честь вручати відзнаки за звання почесний громадянин нашої територіальної громади. Для всіх хмельничан це насправді найвища відзнака, найвища нагорода. І втретє цю відзнаку почесний громадянин нашої громади, на жаль, на День міста я вручатиму сьогодні нашим героям посмертно.
Звання отримували члени родин загиблих – батьки, дружини, діти. Олександр Прядка воював з 2014 року, народився в Луганську, а загинув 30 жовтня 23 року на Харківщині. Звання «Почесний громадянин» з рук міського голови отримала дружина Ольга. Вона каже, чоловік працював шахтарем та навіть був у ворожому полоні.
Він боровся за нашу Україну, за нашу безпеку, за те, щоб ми жили під мирним небом. Був справжнім чоловіком, справжнім патріотом нашої держави. Він і в полоні, і в Донецьку воював, під Києвом воював, загинув під Харковом.
Цьогоріч це вже друге посмертне вручення звання «Почесний громадянин». І, на жаль, кількість полеглих захисників збільшується.
У нас було два вручення. Одне було до Дня Героя, і одне рішення вручення ми зробили до Дня міста. На жаль, війна триває і, на жаль, дуже багато наших загиблих хмельничан. І ми вирішили таким чином розділити кілька вручень на рік, бо захід дуже важкий, як для рідних, як і для будь-кого. Це дуже важко, емоційно.
До відзнаки кожна із родин загиблих отримає одноразову допомогу у 160 тисяч гривень із бюджету громади. Усі захисники боролись на полі бою сміливо та самовіддано. Шана кожному воїну, що віддав своє життя за вільну Україну.